Друзі, радий всіх вітати на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. На цьому каналі виходять ролики про аналітику даних, і одна з тем – це робота з SQL базами даних. Для цього створено окремий плейліст. Я дуже вдячний всім, хто долучається, пише коментарі, ділиться досвідом. Мене це дуже підтримує. Але я відчув, що нам вже замало місця в роботі з однією базою даних PostgreSQL і з однією таблицею, з якою ми працюємо. Я б хотів би розширити дещо наше розуміння, як працювати з різними базами даних. Я також хотів би працювати не з однією таблицею, а з декількома таблицями, пов'язаними одна з одною. Отже, враховуючи все це, я вирішив встановити нове програмне забезпечення, яке дуже-дуже популярне серед аналітиків даних. Це DBeaver. Отже, переходимо до пошуку, вводимо DBeaver, бачимо, нас зустрічають бобри, переходимо до власне сайту розробника і бачимо, що DBeaver – це безкоштовний інструмент для роботи з базами даних. Ну, принаймні той функціонал, який нам потрібен, він є безкоштовний, і це універсальна система управління базами даних. Тобто, якщо я перейду до додаткової інформації, я побачу перелік баз даних, з якими можна працювати, приєднуючись безпосередньо з DBeaver. Тут є найбільш популярні MySQL, Microsoft SQL Server, є PostgreSQL, є в принципі все, з чим ми зустрічаємося на практиці. Отже, у замовника можуть бути різні бази даних, ми можемо приєднуватися до них, використовуючи тільки один інструмент, який називається DBeaver. Окрім цього, інструмент має ще багато переваг, ми будемо їх відкривати в реальній роботі. Отже, я переходжу до завантаження інструменту, знаходжу DBeaver Community останню версію і, обираючи операційну систему, переходжу до завантаження. Після завершення завантаження переходимо до встановлення інструменту на комп'ютер. Обираємо мову інтерфейсу, переходимо до стандартної процедури налаштування перед встановленням. Отже, залишаємося в дефолтних налаштуваннях і встановлюємо DBeaver на комп'ютер. Бачу, що встановлення завершено, отже, ми можемо відкривати DBeaver і починати працювати. І вже коли я відкриваю інструмент, я бачу, що нам пропонується встановити таку пробну базову даних, тестову, з якою можна працювати. І це теж одна з причин, чому я вирішив встановлювати DBeaver. Мені дуже хочеться попрацювати з цією базою даних. Отже, встановлена база даних – це SQLite. Якщо у вас немає необхідних драйверів, то DBeaver запропонує вам встановити актуальні драйвера. Це також одна з переваг цього інструменту, він завжди підтягує актуальні драйвера для встановлення і приєднання. Я відкриваю новостворену базу даних і, обираючи таблицю, переходжу до діаграми. Отже, DBeaver дозволяє нам дослідити таблиці в базі даних за допомогою таких діаграм, де всі таблиці приєднані з використанням ключа, тобто спільної колонки між цими таблицями, і ми бачимо яскравий приклад саме реляційної моделі бази даних. Ми з цією базою даних ще попрацюємо і познайомимось. Але я дуже тішуся, що в нас буде більше даних, схожих на реальні, а отже наш курс буде ще більш практичним. Тепер я пропоную додати нове приєднання, і оскільки ми вже працювали з PostgreSQL на цьому комп'ютері, у нас є там база даних, є таблиця, ми можемо приєднатися до цієї бази даних і також продовжувати працювати з таблицею, використовуючи DBeaver і не повертаючись до pgAdmin. Для цього я знаходжу відповідну кнопку на панелі інструментів і обираю серед переліку потрібне приєднання, нас цікавить PostgreSQL. Нагадаю, що ми працюємо з localhost, тобто база даних встановлена на комп'ютері. Потрібно вказати актуальну базу даних. Моя база даних називалась SalaryDB.
І потрібно ввести актуальний пароль приєднання, який ми створювали, коли створювали власне саму базу даних. Після того, як ми перевірили всю інформацію, можемо затестити приєднання. Бачимо, що приєднання успішне. Знову ж таки, якщо у вас не вистачає якихось драйверів, DBeaver запропонує вам їх оновити. Це все відбувається автоматично і досить надійно. Я на цьому завершую встановлення приєднання. Бачу SalaryDB серед моїх приєднань, бачу, що це localhost. Відкриваю базу даних, знаходжу SalaryDB і в межах public схеми знаходжу таблицю Salary, саме ту, з якою ми працювали в програмі pgAdmin. Подвійний клік на цю таблицю переводить мене до огляду даних цієї таблиці. Є властивості, є безпосередньо дані, і ми бачимо перегляд таблиці, це попередній перегляд. Ми можемо порахувати тут кількість рядків, що досить зручно для невеликих обсягів даних. Також у нас є можливість переглянути діаграму. Повернувшись до властивостей, я бачу, що у нас є колонки, певні типи даних, які ми створювали. Також можна перейти до статистики, побачити якусь загальну інформацію по цій таблиці. В розділі DDL ми можемо бачити код, що використовується для створення цієї таблиці. Якщо ми хочемо перейти до написання SQL запитів, то ми знаходимо відповідну кнопку на панелі інструментів і відкриваємо новий SQL скрипт. Бачимо, що підтягується актуальне приєднання, в межах якого ми до цього працювали, але якщо ми хочемо переключитися, за кожним SQL скриптом буде стояти активне приєднання до джерела. Отже, ми можемо написати select зірочка from таблиця salaries. У нас є підказки, тут це працює дуже зручно. Обмежимо пошук до 100 записів і Ctrl-Enter або жовтий трикутник тут зліва дозволить нам відпрацювати цей запит. Отже, ми отримали доступ до нашої таблиці, ми її впізнаємо. Також паралельно будемо працювати з новою базою даних, в якій набагато більше інформації, а отже для нас це набагато більше викликів і нюансів, з якими потрібно попрацювати в межах SQL практикуму для дата-аналітиків. Я дуже вдячний вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.